Всім привіт! У цьому відео поговоримо про нерестову заборону, яка розпочалася з 1 квітня 2024 року. Це саме весняно-літня заборона. Багато запитань, скільки гачків можна, де можна ловити, ну і про норми вилову також. Інформацію про нерестову заборону та іншу інформацію я черпаю на сторінці Чернігівського рибоохоронного патруля у Фейсбуці. Ось тут є різна інформація, кого там піймали з браконьєрів, який штраф і таке інше. Так, починаємо вивчати інформацію про забороні. Розпочалася вона з 1 квітня. І саме основне, що заборонено ловити на нерестовищах, в тому числі з берега. Це перше. З 1 квітня до 20 травня включно у всіх річках та їх кореневих водах. От в річках зрозуміло, але про кореневі води нічого не зрозуміло. Шукав інформацію по кореневих водах, шукав у гуглі, нічого не видає внятного, якась одна вода. Далі вивчав будову річки, сидів, теж про кореневі води ні слова. Дивився у правилах любительського рибальства про кореневі води, також інформації не знайшов. І вже ж думаю, щоб добити повністю, шукав у Водному кодексі України і не знайшов інформації. Якщо у вас є інформація, ви щось знаєте про кореневі води, обов'язково напишіть це в коментарях. Рухаємось далі. З 1 квітня до 9 червня включно у всіх водосховищах, зрозуміло. З 1 квітня до 30 червня включно в придатковій системі водойм. Туди входять протоки, гирла, озера, ставки та інші водойми. От під іншими водоймами також є і стариці. Тому що в минулих роках отут було написано слово стариці. В тому числі ті водойми, які тимчасово заливаються водою в період весняної повені. Зрозуміло, на розливах, на лугах ловити не можна. Наступний пункт. Пересування всіх транспортних засобів. От, зупинимось. Всіх транспортних засобів. Забороняється пересування на нерестовищах, на території нерестовищ всіх транспортних засобів. Бачите, не можна там відпочивати, слухати музику, ну, приїжджати на автомобілях, обов'язково ще помити там автомобіль. Це саме головне біля річки мити автомобіль. Ну це точно треба, тому що без цього ніяк. Ну і моторних суден заборонено в місцях період нересту на нерестовищах за винятком установлених суднових ходів. По руслу великих річок ще ходять судна, тому вони там і будуть ходити в період нересту. Ну і за виключенням суден, які використовуються органами рибохорони та іншими уповноваженими органами державної влади.
Зрозуміло. Але ж дозволено в період нересту ловити рибу. Займатися риболовлею в період нересту не заборонено повністю. Дозволено добування водних біоресурсів, тобто риби, на незаборонених органами рибоохорони ділянках водних об'єктів, їх частинах, гачковими знаряддями, гачковими в множині. Тобто їх може бути не більше двох на рибалку, або спінінгом з однією штучною приманкою. Одна штучна приманка. Що сюди входить? Будь-яка приманка, але вона має бути на вашому спінінгу одна. Бо є випадки, коли ставлять дві, навіть і три, але одна. І неважливо яка, воблер чи джиг. Неважливо, скільки на ній гачків. Ну і питання, чи можна ловити на два фідера. Можна ловити на два фідера, якщо у вас по одному гачку на кожному фідеру. Можна ловити на один фідер з двома гачками. І ще таке. А чи можна ловити іншими знаряддями, дозволеними знаряддями? Так, можна. Може бути махова вудка, крім фідера, ще можуть бути різні і коропові снасті, якщо ви ловите там, наприклад, на річці. Ну, не в нас є такі річки, де можна ловити коропа, тобто сазана. Але мають бути не більше двох гачків. Не 3-4 донки, а дві донки. Да? І не макушатник, наприклад, з там 5 чи 6 гачків, а така снасть, де один гачок чи два. Але може бути одна. Ну, зрозуміло. Часто запитують, а чи можна ловити щуку з 1 квітня? Так, щуку ловити можна з 1 квітня, тільки в дозволених для цього місцях, тільки з берега, на спінінг спокійно можете ловити. Далі йде інформація про визначення межі нерестовищ. Тут багато написано: нерестовища по річці Дніпро, нерестовища по річці Десна, ну і нерестовища, тут вони менш не розписані, нерестовища по інших водних об'єктах Чернігівської області. Якщо так коротко, щоб все це не перечитувати, то це вся акваторія за виключенням ділянок в адміністративних межах населених пунктів. Ловити можна тільки в межах населених пунктів. Все інше підпадає під нерестовища і ловити там не можна. От якщо ви ловите в межах якогось міста чи села, то те дозволяється. Два гачка або спінінг, ну і норма вилову, не забувайте, завжди залишається одна. Це 3 кг плюс трофей. Або ж є такі види риб, на яких не встановлюється норма вилову. Їх можна ловити скільки вам захочеться. Такі риби, як верховодка, там, йорж, сонячний окунь, ротан.
Ось так. Це основна інформація. І ще хочу вам показати сайт, де можна контролювати рівень води на Десні і інших річках. Мене цікавить саме Десна. От дивіться. Сьогодні 4 квітня. Дивлюся по Макошино. Це населений пункт на Десні. Мінус 2 см впало. І ось такий навіть графік рівня води. Можна клацнути там Новгород-Сіверськ. Плюс 4 см. По Чернігову вода трошки падає. Ну і тут вибирати різні області, різні річки. Наприклад, в Чернігівській області можна подивитися по Десні, Дніпру, Снов, Убідь, Удай. От Снов. Бачите, Снов у Сновську. Тут одне місто. Вода падає зараз. Ну, от все. От якби основна інформація, що я хотів, я розказав швиденько так. Хто знає, що таке кореневі води, пише в коментарях, бо я не знайшов. Це взагалі для мене якась загадка. Чому саме так пишуть, я не знаю. Все, дякую за увагу. Пишіть коментарі.